Зараз у нас працює навіть не одна пошта, а колись у місті не було жодної. У більшості з нас, коли мова заходить про перше поштове відділення у Хусті, виникають асоціації з Укрпоштою, що знаходиться на вулиці Корятовича. Так, у радянські часи тут діяла єдина у місті пошта, але будівлю звели ще далеко до появи так званих совєтів чехи. І вона була не першою поштою Хуста. Тож де знаходилася перша, коли вона з'явилася, як чехи дбали про працівників та клієнтів? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на канал, щоб знати більше про минуле нашого краю. Де знаходилася перша пошта? Раніше населення було малограмотним, листи писали далеко не всі, газети теж цікавили тільки інтелігенцію. Тож не дивно, що кореспонденція спочатку відправлялася ні, не поштовими голубами, а гінцями. І аж за часів правління Ференца Раковці у 1703-1711 роках почали з'являтися пошти. Наш край тоді був частиною Угорщини. Тож тоді всі міста дістали наказ тримати по п'ять, а села по двох-трьох сильних коней під поштову службу. Самих поштарів мали призначати комітати. Хустський замок отримував кореспонденцію навіть із Галичини. Поштарі, що доправляли панські листи куди й коли потрібно було, звільнялися від будь-якої панщини, платили тільки податок. Пізніше, за правління Йосипа II, Хуст було включено до загальнодержавної поштової організації, і в ній у 1794 році з'явився поштовий уряд. Загалом із 1867 року в Угорщині з'явився національний оператор. Він називався Модьор Пошто. Це була загальнодержавна установа, що спочатку мала назву Модьор Кіраї Пошто, Угорська королівська пошта. Адмінбудівля пошти з'явилася у Хусті в 1900-х роках. Знаходилася вона на вулиці Раковці, яка за чехів називалася Масарика, а зараз Карпатської Січі. Це один із корпусів сучасної гімназії. Поруч із поштою квартирувала і перша в місті друкарня. Збереглося фото, датоване приблизно 1910-1912 роком, де добре видно пошту. Це було поруч із окружним судом. На світлині за 1908 рік споруди ще не було, але на пізніших знімках видно, що приміщення ділилося на дві частини. Зліва знаходилася перші двері від Римо-католицької церкви пошта, а справа, тобто другий вхід, друкарня або книгодрук. Зараз там дверей немає. Виходили вони на вулицю Раковці. Чеська доба. Із часом маленьке приміщення пошти виявилося затісним для роботи, бо кореспонденції ставало все більше. Тож виникла потреба в новій будівлі. У 1930-х роках чехи почали будувати нову більшу пошту на сучасній вулиці Корятовича.
Збереглася світлина того періоду, датована 1939 роком і підписана: «Вигляд поштового відділення у місті Хуст у 1939 році, коли там працював Ян Чайковський». Також зазначається, що вулиця називалася Гвардійська. Варто додати, що у чехословацькі роки Хуст розвивався дуже стрімко, тож навантаження на пошту також сильно зросли. Пошта в ті часи виконувала дуже важливу роль, особливо тоді, коли для людей стали доступними телеграф і телефон. Тому ця установа стала чи не щоденним обов'язковим місцем відвідування для багатьох жителів міста. Між іншим, в Ужгороді в ті часи також звели нову пошту. Що було на пошті? Чехи будували все раціонально і думали про комфорт, тож на першому поверсі вони розмістили приміщення для відправки отримання листів та посилок. Також там займалися грошовими переказами. Там же була телефонна і телеграфна станції, а на другому поверсі розміщувалися кабінети канцелярії, службові приміщення, кімнати для відпочинку інспекторів. Цікаво, що лозунгом чехословацької пошти було «Пошта вам добре служить». Тож від працівників установи вимагали повної віддачі роботі, аби відвідувачі залишалися завжди задоволеними. Коли наш край знову повернувся до Угорщини, пошта вже залишилась на попередньому місці. У радянські часи вона була там же, але з'явилось ще одне відділення у приміщенні навпроти, де зараз, власне, і квартирує Укрпошта. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку. Якщо хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.